Такою хуй 70 кілограм. Як зупинити зброю, яка знищує нас з повітря? Тисячі далекобійних ударників атакують Україну останніми місяцями. За даними Генштабу ЗСУ, наша протиповітряна оборона збиває трохи більше як 80% дронів камікадзе. Утім раніше цей показник. Був вищим насправді є достатньо високим показником. Ось але тим не менш, звісно, це нижче ніж показники були, наприклад, в 23-24 роках. Там де відсоток знищення доходив до 90 і більше відсотків. Ось тим не менше, ми розуміємо, що в принципі потенціал до зростання залишається суттєвим для знищення ударних БПЛА українські оборонці активно застосовують армійську авіацію, гелікоптери, зокрема літаки F-16. Щоправда, шахеди, які нині шугають в українському небі, стали потужнішими. Вони розвивають швидкість до 300 км за годину, несуть 90 кілограмову вибухівку, оснащені реактивними двигунами, штучним інтелектом і підіймаються на висоту в понад 2000 метрів. Це створює неабиякі проблеми для мобільних вогневих груп, адже влучити з кулеметної зброї у безпілотник, який, мов камінець, летить донизу. Майже неможливо він підлітає до цілі. Якщо біля цілі є мобільна вогнева група, він входить в піке. І от, якщо на цьому відтинку вони щось мобільна вогнева група може зробити, то от на цьому відтинку вона намагається його збити. Коли тренуються стріляти по шахедам, оці імітатори, тренажери треба взяти упередження, треба ж там розрахувати кількість корпусів, які треба лупити там попереду. Ну і таке інше з різних ракурсів, але такого такому не навчалися. Окрім навчання, потрібні й ефективні засоби ураження, і схоже, що вони є у небі над Україною. З'явився новий тип винищувачів. Ворожих безпілотних цілей йдеться про дрони перехоплювачі, які вже знищили сотні російських розвідників, типу Орлан, Зала та ланцет. А віднедавна нова українська зброя полює й на шахеди. Мова про цей тип безпілотники фактично йде ще з минулого року. Ось і вже були підтверджені факти успішного використання таких засобів протидії ворожим дозвуковим цілям, такі як безпілотники камікадзе, середньої великої дальності, Це шахеди, Герані, Гербер, пародії тощо. Найменше чотири компанії постачає таке рішення для сил безпеки та оборони. І українські компанії нині нарощують виробництво винищувачів російських шахедів. Це стріла, дрон, який може розвивати швидкість в понад 300 кілометрів на годину і перебувати в повітрі близько 20 хвилин. Завдяки унікальній камері цей перехоплювач здатен працювати і в день, і вночі. Фактично, от о, цей дрон він є зенітним. Так він є такий у вигляді ракета. Це вже майже готовий до використання зразок. В нас є підрозділи, які тестують безпосередньо ці дрони на відповідних місцях, де є скупчення або де є е, ці маршрути руху, саме шахедів. Окрім цього, стріла здатна злітати зі спеціальних мобільних платформ, що дозволяє швидко реагувати на ворожу цілі. Авіаексперти кажуть, дрони перехоплювачі можна запускати. З аеростатів можна з аеростатів. але я думаю, що на аеростатах повинна чи пранаприв'язних аеростатах треба, щоб були радіолокатори. Якщо в нього будуть дрони, які у нього на борту стартують і доганяють цей. Шахет, це буде коротка відстані? Там можна розвивати велику швидкість. Фахівці наголошують, російські шахети потрібно збивати дронами. Така зброя значно дешевша порівняно з ракетами до західних систем ППО. Розповідали, що дрони перехоплювачі це неефективно. От нам треба насамсами, Айрісті, зенітно-ракетними комплексами. Це збивати я питаю, ви що не розумієте, скільки вартує одна ракета? Там АІМ-9 саме проста версія, вона менше 100 тисяч не, не вартує, взагалі 150, 200, 250. Якщо говорити про загалом ролі ефективності таких безпілотників, враховуючи, що їх вартість, як правило, в 10 і більше разів нижче, ніж вартість безпілотнику типу шахет, яка за різними оцінками на сьогоднішній день складає від 120 до 150 тисяч доларів з урахуванням вартості бойової частини. Аби дронів-перехоплювачів побільшало, потрібні чималі гроші. Потрібно навчати пілотів, і Україна шукає спілотників способи реалізації цього плану на саміті НАТО. Президент Зеленський зустрівся із лідерами Німеччини, Франції, Великої Британії, Італії, Польщі і генеральним секретарем Альянсу. Зокрема, говорили про системи ППО та перехоплювачі іранських шахетів. І, можливо, президенту вдалося переконати партнерів у необхідності захисту українського неба. Михайло Менелюк, Валентин Бєліч. подробиці, телеканал Інтермарафон Єдині новини.